Перша подорож в Бородянку, коли ми привезли декілька а, вантажних мінібусів, і цього було стовідсотково недостатньо. Але ми робили, ми робили це разом, ми знаходили, і воно вдавалося. Що ми робили? А, якщо дуже швидко, це підгузки. На початку війни це було щось і для дорослих, і для дітей. Це було неперевершено. Пелюшки. Це було дійсно диво, особливо коли я відкрила посилку з Америки, а там ці пелюшки, які усі просять, а їх не можна придбати. Це все завдяки неймовірній підтримці один одного. Ми дійсно усі виявилися якоюсь дивовижною командою. Там люди зверталися до нас і отримували саме той препарат від тиску, який був потрібен. Хіба це не диво? Це диво. Потім знов-таки форум добрих справ зробив. І це, це йшло, йшло, йшло. І ще зараз воно якимось дивом саме так і відбувається. Просто немає виходу. Все буде Україна. І дякуємо З С У, дякуємо сто тисяч разів. Бо якби не вони, де були б ми? Слава Україні!